Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні я хочу продовжити тему французьких годинників. Хто не дивився один із минулих випусків, поверніться після цього відео назад і подивіться випуск про WOLBROOK, про історію французького бренду, про те, як вони, як і багато інших брендів свого часу, не пережили кварцову кризу, як відродились і що роблять зараз. В цьому відео ми продовжимо говорити про одного з представників французького годинникарства, а саме про бренд DOUGLAS, який є дочірнім брендом WOLBROOK. Був заснований в 1955 році, і на цьому там з історичних аспектів все. В випуску про WOLBROOK все можна буде подивитись, почути і зрозуміти більш детально, хто такий DOUGLAS і що взагалі відбувалося. А сьогодні ми більш детально поговоримо безпосередньо про конкретну модель, а саме про той годинник, який є в мене, який ви можете бачити в цьому відео. Це DOUGLAS Outrider Professional Mecaquartz 38 Field Watch. Як і WOLBROOK, це дуже збитий, компактний, надійний годинник. Як ви зрозуміли з назви, це кварцовий годинник, безумовно, і це діаметр 38 мм, що менше, ніж у WOLBROOK, наприклад, skindiver, який був 40 мм. Кварц тут стоїть від Seiko VH60. Плюс-мінус 15 секунд на місяць, знову ж таки, шикарний показник, я не думаю, що ви там щось за місяць особливо там помітите. В мене нарікань як і в Волбруку, так і в Дугласі на час немає. Класний кварц. Знову ж таки, кварц має бути в будь-якій колекції, і це круті представники кварцових годинників з точки зору того, скільки вони коштують, як вони виглядають і як вони виконані. Це супер важливо. Вони зберегли свої принципи ще з 1949 року, які вони закладали там при заснуванні в США, з точки зору там надійності, майстерності виконання, точності. Вони все це принесли, відродилися до нашого часу. Знову ж таки, як і в історії з WOLBROOK, я рекомендую брати годинник на браслеті. Годинник на браслеті цей коштує $262, на нейлоновому ремінці коштує $196, тобто там $66 різниця, але браслет окремо буде коштувати дорожче, тому, знову ж таки, як завжди, я рекомендую будь-який годинник, якщо він є в версії на сталевому браслеті, беріть на браслеті, все інше докупите. Знову ж таки, як і з Волбруком, тут важливо, знову ж таки, повернутися до моменту, хто не дивився випуск, обов'язково подивіться про WOLBROOK, ви будете розуміти багато паралелей, які я проводжу і про що я говорю, розповідаючи про Дугласа. Так ось, як і в прикладі з Дугласом, це фактично годинники, що знаходяться на одному сайті, на сайті wolbrook.com. І на DOUGLAS також потрапляє велика кількість різноманітних дисконтів. Тобто, знову ж таки, щотижня, мабуть, мені здається, десь так. <laughs> Я доволі часто спостерігаю, там мені цікаво. Дисконти постійно. Постійно дисконти, плюс, знову ж таки, як і з Волбруком, вам ще й в подарунок кинуть якийсь там нейлоновий ремінець, чи там шкіряний ви можете вибрати, тобто взагалі немає питань. Як і в Волбруці, швидка зміна, тобто зняли браслет, надягнули нейлон і погнали взагалі. Просто швидко, просто, суперзручно. З урахуванням дисконтів, які, знову ж таки, супер часто проскакують, цей годинник там можна буде взяти на браслеті там за 205-210 там доларів, і знову ж таки вам ще покладуть нейлоновий там чи шкіряний на вибір ремінець. У годинника стоїть хезалітове скло, у WOLBROOK стоїть сапфір. Тут історично стоїть хезаліт, бо він завжди був в цих моделях, і це, в принципі, не є там ніякою проблемою. Водозахист трошки менший, ніж у WOLBROOK, але знову ж таки супер достойний, це 12 атмосфер або 120 метрів. Тобто про базові якісь речі можете взагалі не переживати. Волбрука там і у Дугласа з цим все окей, в них там 120-150 це норма для усіх базових годинників. І для мене це також завжди важливий аргумент в сторону, що треба купити, і це завжди вагомий плюс. З точки зору розміру, 38 мм це, от як я казав у випуску про WOLBROOK, що 40 це ідеальний розмір, який буде дійсно там для валової більшості зап'ясть ідеально, то 38 мм, в принципі, також для переважної більшості це буде гарно. У мене розмір зап'ястя 18,5 см, і він виглядає на ньому нормально, тобто він не виглядає меншим, ніж умовний Rolex Explorer перший, безумовно. Він виглядає нормально. На 19, мабуть, вже буде замалий, але 18,5, 18, 17,5 взагалі буде ідеально. І тут важливий момент, що я вважаю, що годинник в такому розмірі має бути. Знову ж таки, у Хамільтона, наприклад, також їх філди є в розмірі 38 мм, або Hamilton Expedition є версія 37 мм. Тобто це нормальні розміри, бо, в принципі, тренд на зменшення, він присутній. І, в принципі, я вважаю, що в колекції має бути такий, знаєте, компактний, лаконічний, невеликий годинник. Бажано, щоб він був ще й кварцовий, бо все ж таки я особисто прийшов до того, що мені більше імпонують, краще сидять, краще виглядають на руці годинники там хоча б 41, а ще краще 42 і вище міліметри. Я Прийшов до того моменту, що я, мабуть, в історію, як там була в мене з Rolex Explorer першим, чи з моїм Oyster синім, вони також 36 мм. Я вже ніколи не піду, і маленький годинник, а для мене це там 36-39, для мене це типу маленькі годинники. В історію цих розмірів я більше ніколи не піду в дорогий сегмент. Тобто Rolex Explorer – ні, Oyster Perpetual 36 – ні, якийсь там Super Ocean Breitling, там версія 36 мм – ні. Тобто історія з годинниками 36, 37, 38 мм, вона має бути там під певні цілі задачі, але для мене це вже ніколи не буде історія про дорогий годинник в цьому розмірі. Тому історія про DOUGLAS, про $250, 38 мм, кварц, 120 метрів, водозахист, класний рисовий браслет, як і у WOLBROOK, класна, як і у WOLBROOK, застібка, супер надійно виконаний корпус, все, ніде там нічого не люфтить, знаєте, класна заводна, така дуже приємно з неї брати, заводна голівка. Ідеальний годинник в розмірі 38 з такими філд-акцентами, з гарною читаємістю, знову ж таки, як і у WOLBROOK. Супер класний люм, вночі під водою все видно неймовірно добре, при тому, що, знову ж таки, це 38 мм, тобто не супер великий годинник, але читаємість просто фантастика. Для мене люм – це такий завжди вагомий також аспект, бо я люблю при будь-яких умовах нормально бачити, що відбувається на годиннику. Тому умовна моя Certina DS Action Diver 43 мм, здавалося б, але там дуже паскудний люм насправді, дуже паскудний люм. Тут в годиннику, який в 5 разів дешевший, набагато менший, люм в рази кращий, читаємість набагато краща. І, знову ж таки, для мене це важливий аспект, як і водозахист. І тут я вважаю, для там 38-мм філдів на кварці 120 метрів з головою. Все, що 100 і вище, взагалі для мене питань немає, і це дякую, дякую і ще раз дякую. У них є доволі багато версій цього годинника і, в принципі, там різноманіття по кольорам циферблату, там по тому, як оформлена там задня кришка, доволі велике, там доволі багато цікавих представників є. Тож, як і казав про WOLBROOK Skindiver, так і про цей Outrider Professional Mecaquartz можу вам сказати, що зверніть увагу, хто в бюджеті до $300 хоче взяти, знову ж таки, незвичний годинник, не Швейцарія, не Японія, не Китай, не Італія, але годинник з історією, годинник, який дійсно дуже круто виконаний, в якому швидка зміна браслету, гарний водозахист, просто шикарна читаємість. Зверніть увагу на DOUGLAS. Знову ж таки, з точки зору розміру, бо якщо у вас там рука там велика, то краще все ж таки дивитись в сторону WOLBROOK. Але якщо у вас там Давайте так, 16,5-18, ось це взагалі для вас буде ідеальне придбання в цьому бюджеті з точки зору наявності в колекції там кварцу, щоб не паритись там, да, з заводами і всіма іншими моментами, філдів, великої варіативності з точки зору там браслет, нейлон, шкіряний і тому подібне. Тож, знову ж таки, маючи досвід використання, а для мене це супер важливо, все ж таки ділитись тим, що я сам спробував і за що я можу ручати, що це окей, тут я бачу проблеми, тут я не бачу проблеми, тут за цю ціну це все дуже погано, а тут за цю ціну це просто шикарне придбання. Тож, маючи досвід використання цього годинника, я можу його рекомендувати вам до придбання, якщо у вас є необхідність там, да, в 38-міліметрових там філдах, в кварці і тому подібне. Тобто з бюджетом там до фактично $250, там майже, да, там 262 на браслеті. Це буде класний представник у вашій колекції, це я вас можу завірити, бо я в повному захопленні від того, як цей годинник виконаний, які в нього характеристики, як він сидить на руці. Красені, красені, як і WOLBROOK, і це викликає також, знаєте, щиру радість за те, що цей бренд у 2019 році був відроджений, і це супер, бо це насправді такий достойний конкурент для дуже багатьох брендів, там в своєму розмірі, в своїх там конфігураціях, що WOLBROOK там серед дайверів, я б сказав, що DOUGLAS серед філдів за свою ціну, це достойний конкурент для вже таких відомих, дуже міцних брендів. І я можу сказати тільки хороше, що про WOLBROOK, що про DOUGLAS, що для мене свого часу було і стало взагалі несподіванкою, бо я що від одних, що від інших в цьому діапазоні ціновому нічого особливого не очікував, але отримав дійсно класно виготовлений, надійний, точний, естетично гарний, як на мене, годинник. Тож, друзі, зверніть увагу, питайте, що вам потрібно, можливо, ще знати в коментарях. На все відповім. Пишіть бажано довгі коментарі, залишайте вподобайки. Хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь, приєднуйтесь до нашого чату. Дякую, що були зі мною, дивились цей випуск. Бережіть себе і до нових зустрічей.